Увага, увага, сталкери! Говорить Сталкерський вісник. Ваш головний канал новин зі світу сталкерських модифікацій та змін у Чорнобильської зони відчуження. В ефірі черговий випуск, тож влаштовуйтесь зручніше біля багаття та слухайте уважно. Свіжі новини модифікацій, що нового у світі сталкерських модів, які проекти отримали оновлення та що варто чекати найближчим часом. Розбір найцікавіших модифікацій, що змінюють не тільки класичну трилогію. Сталкери, тримайте болти на поготові, зона змінюється, а ми розповімо вам про все найцікавіше. Отже, поїхали! Перша модифікація, про яку ми поговоримо в сьогоднішньому випуску, Open X-Ray Gunslinger, а саме оновлення до версії 0.2.0. Список змін хоч і не величезний, але доволі цікавий. Оновлення графічного рушія. Версії SSS 18.1 було перейдено до 21. Оновлення версії Gunslinger до версії 15 від 15.11.2024 року. Графічні та анімаційні покращення, динамічні 3D-іконки, оновлення меню 3D, запобігло викиданню тіні від голови героя ліхтарем. Виправлено проблему, коли тіло від першої особи могло відображатися перед камерою через низький FPS. Більш точне зіткнення камери зі стінками. Зброя та інвентар. Нова зброя. Портовані АК Альфа, М4 і МП-133. Поворотні іконки в інвентарі. Треба натиснути клавішу перезавантаження при перетягуванні предмета. Гаряча клавіша скидання предмета в інвентарі. Додано режим Shrink to Fit і Overflow. Окрім цього, вийшов ряд мініфіксів, які виправляють деякі баги та технічні проблеми в моді. Цікаве оновлення, але це ще не кінець. Попереду ще багато цікавих модифікацій, а тому йдемо далі. Наступним пунктом нашого відео мала стати модифікація Dead Sky на чисте небо, але тут виникло певне але. Головний автор модифікації провів голосування серед ком'юніті і запропонував два варіанти. Випустити нову версію Dead Sky, але вона буде дуже нестабільною.
Або ж випустити новинне відео з усіма нововведеннями. Гравці обрали другий варіант, а тому автори вирішили поки не публікувати нестабільну версію, а натомість зробити відео з новими деталями про мод. А тепер найцікавіше. Головний розробник запропонував мені зробити дубляж цього відео, тож скоро ви зможете дізнатися всі деталі з перших вуст. Але все ж таки, що вже відомо про оновлення? Усі іконки інвентарю були перероблені з нуля, але їх поки що не показують повністю, щоб зберегти інтригу. Додано кілька нових 2D прицілів та ряд зброї. Поки що змін небагато, але це тільки початок. Більше деталей буде пізніше, коли ми поговоримо про мод детальніше у спеціальному випуску. А тепер настав час обговорити дещо дійсно цікаве. Українські модифікації. Повірте, тут вже є справді круті речі, які варто обговорити. Настав час поговорити про модифікацію The Road to Hell від команди US Team. Про попередню модифікацію цієї команди ми вже розповідали раніше. А тепер настав час розібрати нове відео, яке опублікували автори. Давайте подивимось, що вони нам підготували. Огляд оновленої локації НДІ «Агропром». Відео починається з того, що гравець потрапляє на територію дослідницького інституту «Агропром» і суттєво змінився. Атмосфера стала ще більш напруженою. Похмуре небо та розкидані руїни додають постапокаліптичного настрою. Занедбані будівлі та сліди давніх експериментів натякають на цікаві події в минулому. Розбита техніка та залишки лабораторій створюють відчуття справжнього і покинутого наукового комплексу. Що змінилося на локації? Оновлені будівлі, перероблені знайомі будівлі, а також додані нові, не менш пропрацьовані. Покращена деталізація об'єктів, текстури, дрібні деталі, що роблять світ більш живим. Додані нові переходи між зонами, що розширює варіанти переміщення. Нові місця для укриття та дослідження, які можуть стати ключовими під час перестрілок або пошуків артефактів. Ексклюзивні коментарі від розробника. А зараз найцікавіше, ми отримали ексклюзивні коментарі від одного з розробників модифікацій і поділився додатковими деталями про зміни та майбутнє проєкту. Давайте послухаємо, що він нам розповість.
Всім привіт, сталкери! На зв'язку US Team. Ми вирішили поділитися частинкою інформації з приводу розробки модифікації «Дорога до пекла». На даний момент роботи йдуть на території видозміненої локації НДІ «Агропром». Локація видозмінилася в кращий бік, вона стала більшою, а також з'явилася купа точок для дослідження. На рахунок заселення самої локації, то вона готова майже на 90%. Зараз ведеться боротьба з проблемами чи порожніми місцями. Також паралельно триває інтегрування нової зброї до модифікації, але це вже зовсім інша історія. На цій ноті ми закінчуємо нашу доповідь. Хоч ми і розповіли не так багатько, але запевняємо. Робота над модифікацією кипить, і ми не плануємо зменшувати обороти. Дякуємо вам за підтримку, мирного неба над головою, сталкери!
Сьогодні, сталкери, сьогодні ми говоримо про Janissary Chronicle, модифікацію від Project JC Team, яка вносить цікаві зміни у знайомі локації та додає щось дійсно унікальне. Почнемо ми зі свіжого відео, опублікованого офіційно на каналі команди. В ньому ми бачимо оновлену локацію Кордон. На перший погляд, усі знайомі місця залишилися на своїх місцях. Але якщо придивитися уважніше, можна помітити низку змін. Військовий блокпост зазнав оновлень, додані нові будівлі та перепони, що роблять його оборону більш логічною. Блокпост тепер виглядає більш захищеним і реалістичним у контексті ізоляції зони. Інші зміни на локації. Деякі точки інтересу нагадують нереалізовані концепти з білдів тіней Чорнобиля. Літаючі об'єкти, що дають атмосферності, та виглядають доволі незвично. А тепер найцікавіше. У нас є ексклюзивний матеріал, який розробники підготували спеціально для нашого каналу. На відео ми бачимо укриття одного з босів локації. Назви мутанта поки що немає, тому для зручності назвемо його черв'яком. Що відомо про лігво мутанта? Це мережа підземних печер, які стали його природнім середовищем. Всередині видно залишки попередніх мандрівників, які спробували знайти тут хабар, але натомість знайшли свою загибель. Навіть залишки багать, що натякають на спроби облаштувати табір, а вони явно були невдалими. Мутант не залишає шансів тим, хто проявить слабкість. Він безжальний мисливець. І нарешті, пряме повідомлення від одного з авторів модифікацій.
Це одна із нових розширених локацій, яка буде використовуватися в нашому моді. Всього наземних локацій буде 4 і може ще буде пару підземних. Оновлений кордон у нас складається з оригінального кордону чистого неба, А також білдовського кордона з білду з нумерацією 1935. На локації ми можемо бачити розширене село новачків, також розширився блокпост, з'явився бетонний паркан. Основа кордону стала білдовська, але залишилися об'єкти із чистого неба. Також на місці АТП тепер стоїть фабрика із білдів. Всі тунелі також переїхали із білдів. Всі старі локації, які були взяті із чистого неба, вони претерпіли трохи розширення. І вписалося декілька нових будиночків та ще одне село, яке буде грати роль у доп-квестах модифікації. І на відеодемонстрації ми можемо бачити динамічні анімовані аномалії. Як такову роль в сюжету вони грати не будуть, вони чисто як декорація. Так же, як по аналогії в S.T.A.L.K.E.R. 2, чорна куля або аномальна мозаїка. Локація ще не фінальної якості, є містами баги, криві текстури, а також неправильна геометрія.
Що саме вони мають на увазі? Можливо, це натяк на майбутній глобальний сюжет, може чи важливу подію модифікації. Поки що лишається тільки здогадка. Ваша думка, як вам такий ексклюзивний матеріал? Пишіть у коментарях, що ви думаєте про зміни в кордоні та нового мутанта. А ми тим часом переходимо до обговорення модифікацій для S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Наступною модифікацією, яку ми розглянемо, є New Game Start A Free Play Mod Attempt для S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl. Цей мод дозволяє почати гру у вільному режимі, пропускаючи вступ і основну сюжетну лінію. Це чудова можливість для тих, хто хоче зосередитися на дослідженні зони, вільній грі та взаємодії з її елементами без жорстких сюжетних обмежень. Гнучке налаштування початку гри. Обрати фракцію, ранг, початкове місце розташування, стартове спорядження та навіть кількість грошей. Створюйте унікальні умови для своєї гри та випробовуйте різні стилі виживання. Нові бази для фракцій. Фракції, які в оригінальній грі не мали власних баз, тепер отримали свої локації, торговців, механік. Це покращує ігровий процес за обрані фракції та дає більше варіативності. Підтримка інших модифікацій. Сумісність з модами, такими як Modular Hard Mode, Desolation, Trace Living Zone, Alive Found a Way, це дозволяє ще більш розширити можливість гри та зробити геймплей ще цікавішим.
Важливі зауваження. Мод ще в розробці, можливі технічні проблеми та баги, тому автори закликають спільноту до активного тестування та зворотнього зв'язку. Рекомендований для досвідчених гравців. Новачкам краще спочатку пройти основну сюжетну лінію, перш ніж занурюватися у вільний режим. Чи стане це вбивцею аномалі? Модифікація лише починає свій шлях, але вже виглядає як потенційний конкурент легендарної аномалі у плані режиму фріплею та геймплейних особливостей. Тому бажаємо розробникам успіху, більше можливостей для гравців і яскравого майбутнього для цього моду. А тепер ми переходимо до наступної модифікації, і там буде ще цікавіше. Фундаментально змінює геймплей, надаючи реалістичні механіки виживання, економіку, бойову систему та нові предмети. Якщо ви шукаєте справжній хардкор, то Desolation – це те, що варто спробувати. Пророблена бойова система, покращене володіння зброєю та баланс стрільби для гравця та NPC. Штучний інтелект NPC адаптований під бойову систему гравця. Тепер їхні характеристики зброї такі ж, як у вас. Гранати NPC використовують їх залежно від досвіду та рангу. Система прогресії екіпірування NPC. Динамічний генератор спорядження з понад 190 новими предметами. NPC поступово покращують своє екіпірування разом із розвитком гравця, що зберігає баланс у зоні. Кровотеча тепер найнебезпечніша та швидше виснажує здоров'я. Медичні засоби стали дорожчими та важкодоступними. Бинти тепер тільки зупиняють кровотечу без відновлення здоров'я. Додані нові ліки від радіації, засоби швидкого лікування в бою. Пророблена економіка та торгівля. Артефакти стали універсальною валютою. Тепер їх цінують усі торговці. Асортимент товарів змінюється залежно від розташування торговця та його ролі в зоні. Впроваджена система попиту та пропозицій. Ціни змінюються в залежності від дефіциту товарів. Нові предмети та механіки. Спальні мішки різної якості впливають на відпочинок гравця. Польовий ремонт зброї та броні. Використовуються спеціальні набори. Додано понад 200 нових унікальних предметів, які можна продати або використовувати в зоні. Трофеї з мутантів. Повернена система добування трофеїв. Можна продавати або використовувати частини мутантів. Схованки стали більш різноманітними. Можна знайти і цінні речі, і просто мод.
Деякі схованки тепер мають унікальні історії, пов'язані з їхніми власниками. Важливе зауваження. Мод знаходиться в розробці, тому важливі баги та дисбаланс. Розробники просять про зворотній зв'язок. Рекомендується створювати резервні копії збережень перед встановленням. Цей мод виключно для досвідчених гравців. Якщо шукаєте максимальний хардкор і реалізм, то вам сюди. Модифікація Desolation однозначно заслуговує на вашу увагу. Вона може зробити гру значно цікавішою та реалістичнішою. А тепер переходимо до останнього патчу на S.T.A.L.K.E.R. 2. І на цьому вже будемо закінчувати. 13 лютого 2025 року вийшов патч 1.2 для S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля, який містить понад 1700 виправлень і покращень. Це найбільше оновлення на сьогодні. І давайте розглянемо ключові зміни. Покращення штучного інтелекту. NPC тепер більш розумні. Вони краще підходять до трупів, збирають спорядження та перемикаються на більш потужну зброю. Відкоригована точність стрільби. Бої стали більш реалістичними, а стелс-елементи стали ефективнішими. Мутанти тепер небезпечніші. Покращено анімації атак, виправлено застрягання, балансування гри, зброя та артефакт, зменшено ефект дивної води, відбалансовані глушники та пістолет. Рідше зустрічаються екзоскелети, на старті гри менше добре екіпірованих NPC. Радіація стала смертоноснішою. Накопичення радіації тепер серйозно впливає на виживання. Оптимізація та стабільність. FPS більше не падає при виході з КПК або паузи. Виправлено понад 100 причин вильотів гри, що значно підвищує стабільність. Візуальні та аудіо покращення. Ліхтарик тепер відкидає тіні, що робить нічні вилазки ще більш атмосферними. Покращено анімації NPC та мутантів. Виправлено аудіопроблеми, діалоги та музичний супровід звучать чіткіше і природніше. Квести та сюжетні зміни. Понад 400 виправлень у завданнях, усунені баги, що заважали проходженню місій. Діалоги стали плавнішими, прибрано зависання при переході від катсцен до ігрового процесу. Інші важливі зміни. Прибраний туман на ЧАЕС, залізному лісі та генератор. Додано опис для кожної локації, що натякає на майбутнє оновлення. Про це поговоримо якось окремо. На цьому все. Оновлення значно покращує гру і, схоже, розробники ще мають чим нас здивувати в майбутньому.
Сталкери, цей випуск виявився справді насиченим. Ми поговорили про свіжі модифікації, ексклюзивний контент від розробників та масштабний патч 1.2 для S.T.A.L.K.E.R. 2. Що ми дізналися сьогодні? New Game Start дає змогу почати гру у режимі вільної гри, без основного сюжету. Desolation – мод, який перетворює гру на виживальну боротьбу з реалістичними механіками. Janissary Chronicle – оновлений кордон, новий мутант-бос і загадкові деталі від авторів. The Road to Hell – ще більше атмосфери та перероблені ключові локації. Патч 1.2. Понад 1700 виправлень, покращений AI, новий баланс та підвищена стабільність гри. Що ж далі? Модифікації продовжують розвиватися, а розробники S.T.A.L.K.E.R. 2 явно ще готують чимало цікавого. У наступних випусках ми розглянемо нові оновлення, несподівані зміни та нові історії зони. А тепер ваша черга. Що вас зацікавило найбільше? Яку модифікацію ви чекаєте особисто? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний випуск Сталкерського вісника. На цьому все. Бережіть себе, обходьте аномалії стороною і нехай зона буде прихильною.